Друзі, ось така цікава історія. Сьогодні, напевно, продовження про цю 850-ту Зіну Zero Tolerance 0850. Тільки пройшов мінімальний час після того, коли я <laughs> зняв огляд на цей ніж і скинув своєму товаришу, а також власнику цього ножа Глібу, коли мій товариш захотів <laughs> цей ніж купити. От, практично він його придбав ще до того, як <laughs> я це відео опублікував. Чому так? Тому що тут така цікава історія. І знову ж таки, я записую це відео, хочу подякувати всій моїй ножовій аудиторії. Я дуже тішуся з того, не тому, що там продався ніж, ніж не мій, ніж Гліба, а в тому, що ось така віддача, така якість є. Навіть суть не в переглядах, навіть не в кількості підписників, яка постійно росте у мене на каналі, а в тому, що серед вас багато людей, ну, естетів, людей, які розуміються, людей, які знаються, які колекціонують, які щось про це мають думку аргументовану. І ось я це відчуваю по коментарях, і я відчуваю це іншими такими всякими історіями. Я не все розповідаю, але <laughs> зараз про цей ніж розповім. Я його тільки що буквально нагострив, відполірував шайби. Можливо, додам відео, як виглядають шайби, коли вони покриваються тоненькою такою плівочкою оксидною. Це нормальний процес для кольорових металів. <clears throat> Ось, але зараз там все ідеально, ніж обслужений, тому що очевидно, що ніж вже трошки так в часі полежав. Ось він в ідеальному стані, але все-таки цей ніж вже давно не випускається, тому він, напевно, таки полежав на полиці. Так от, історія про те, що один із моїх підписників, мій товариш, з яким ми от почали активно дуже товаришувати і маємо там уже декілька реалізованих спільних проєктів. Я розповім вам як мінімум про один із них, про наш спільний з ним ніж. Так от, він мене запитав там півтора місяця назад, який нож з ножів ЗТ я би радив йому, щоб поповнити свою колекцію, яка в нього, ну, достатньо класна і багато фіксів, і фолдери гарні і так далі. Ну, людина зі смаком. І я йому запропонував <laughs> десь замовити через Гліба, знайти з трудами, бо я знаю, що це не так просто цей ніж знайти. Я йому запропонував, власне, цей ніж. І ось він замовив у Гліба цей ніж. <laughs> Гліб через певний час їм таки знайшов цей ніж. Він почав уже їхати по дорозі, і тоді у Артема змінилися там певні життєві обставини, і він покупку цього ножа відклав. Ну, тобто, розуміючи, що з часом можливо до тої ідеї вернутися, але там якісь були такі певні свої обставини. <laughs> От ніж приїхав до Гліба, від нього він приїхав до мене, я зняв на нього вчора огляд. І просто з інтересу спортивного скинув Артему <laughs> це відео, свій огляд на цей ніж. І він знову його захотів. <laughs> І він його таки придбав. <laughs> Тому ось така історія. Я і, чесно кажучи, скинув це відео спочатку, бо я його залив на канал для доступу по посиланню. Ну, ось, я поки цього, друзі, не роблю. Я не роблю там якихось там патреонів, я не роблю платних доступів до попередніх доступів для спонсорів каналу. Я хочу, щоб для вас максимально це все було доступно, щоб ви не витрачали кошти на те, щоб дивитися мій контент. Але я просто веду до того, що власнику ножа, а також Артему, я скинув посилання на відео, яке було ще для вас всіх закрите. <laughs> Події відбувалися в першій годині ночі. <laughs> Ось, Глібу цей ніж настільки сподобався, хоча це його ніж, що він вирішив його залишити собі. Артему цей ніж настільки сподобався, що він вирішив таки його купити. <laughs> Ніж залишився в мене, я сьогодні зробив йому механіку, хоча там все було взагалі ідеально. От, але я поміняв змазку, поставив там на Blue Lube, мені подобається ця бечмедівська змазочка. От спеціальне мастило для ножів. Я перегострив його, ось, скажімо, <laughs> ніж уже зараз поїде до Артема у такому стані, там ріжуча крайка в дзеркало, фініш тут 5 мікрон, брусочок американський абразив, алмаз 5 мікрон, називається Matrix 4000. Ось таким брусочком я не користуюся там шкірою, полірувальними пастами. Я не роблю цього, щоб не замилювати <laughs> різ. От, ви побачили, <laughs> як працює різ на такій от гільзі. Ну, тим не менше, ось така цікава історія. Я думаю, що вам теж ця історія мала би сподобатися, бо вона насправді про всіх нас з вами. Ми ж трохи там, ну, десь в чомусь, <laughs> не знаю, я так скажу акуратно, акцентуйовані, знаєте, акцентуйовані особи. В нас щось там дуже для нас важливе, якісь речі. Ну, хтось скаже, там пришиблені, може, там чимось вдарені, <laughs> припелюжені. <laughs> Ну, нам подобаються ножі, напевно, ще якісь речі, навколо ножова тематика і так далі. Там мандрівки, можливо, там польова кухня, ще якісь речі. Комусь самооборона, комусь там якісь технології, сталі, заточування. От. Але ми люди, що чимось захоплюємося. І в даному випадку <laughs> я скинув відео для цих двох людей, і вони обидва <laughs> вирішили цей ніж собі таки забрати. І саме смішне, що цей ніж подобається і мені. І якщо ви пригадуєте, я вчора відео це виклав, <laughs> я його так і назвав, що хочу ніж Zero Tolerance 0850. Ну, одним словом, так от сталося, що ми всі троє хочемо цей ніж. Артем його купив, бо він його планував купити. Глібу цей ніж подобається, він теж його для себе тепер хоче придбати. Це одна із моїх мрій. Рано чи пізно все це матеріалізується, я з цим нікуди не поспішаю. Ось, але <laughs> тільки що дізнався, що ще четверо людей після того, коли передивилися мій відеоогляд сьогодні, <laughs> замовили точно такі самі ножі у Гліба. І ще раз кажу, це причина для моєї якби радості в тому сенсі, не тому, що хтось там продав, щось купив, хтось там заробив і так далі. Не в тому справа. Тому що так працює економіка, так працюють, взагалі так справи робляться. Ось будь-які, тому що ми щодня ходимо, не знаю, купуємо молоко, там ми купляємо, там, не знаю, цукерки для своїх дітей. Тут же ж справа в іншому, <laughs> не про гроші йде мова і не про ножі як такі.
А про те, що <clears throat> ну, мені вдалося принаймні розкочегарити, скажімо так, інтерес до цього, тому що на каналі, я радію цьому теж, це ще одна причина моєї радості, що я можу на каналі показувати вам достатньо ексклюзивні ножі. Наприклад, огляду на цієї моделі, на цю модель, її просто українською мовою не існувало, зараз існує. Море ножі, які просто ви там ніколи про це не чули. Хтось чув, звісно, хтось ні. Але там якісь Осборна, там якісь, не знаю, ну, самі кастоми, які просто там дуже рідко потрапляють на ринок. Ножі, які там якісь ліміточки, там спринтрани, які, знову ж таки, вперше огляди на них зроблені тут, українською мовою, на цьому каналі. І я сподіваюся, що цей канал буде існувати далі, люди зможуть далі через пошук знаходити ці моделі, слухати, дивитись, їм буде це подобатися. Бо, от, власне, це такий мій от внесок, от, там якась моя певна праця, якісь мої затрати, сил, часу і якихось інших там ресурсів для того, щоб такі відео появлялися у мене на каналі. Вони доступні, знову ж таки, ще раз кажу, ви всі їх можете дивитись без якихось там обмежень, без якихось танців з бубном. Просто дивитесь і все. Дякуєте і супер. Ставите лайк, чудово, коментуєте, просуваєте це відео, поширюєте, я вам вдячний. Підпишетеся там на телеграм-канал, мій власний телеграм-канал, я контакти залишив в описі до відео. Там зможете мені задавати більше питань розгорнутих, там може бути якийсь інтерактив. Тобто можете мені туди закинути своє відео, можливо, якісь питання там по заточуванню, по ремонту, порадитися щось з приводу вибору ножа і так далі. Захочете там звернутися до мене з питанням якогось там дрібного ремонту, техобслуговування своїх ножів або, наприклад, заточуванням, ну, теж буду радий. Це теж якби одна із форм і моєї мотивації, якщо комусь із вас це потрібно, тому що я постійно заточую ножі, і в мене якби є навіть постійно <laughs> невеличка черга на цю справу, але я не до того кажу, що я така дуже зайнята людина. <laughs> Я про інше, я кажу про те, що якщо вам це потрібно, ви знайдете мене, і я буду залишати зараз свої контакти під кожним відео. Ви можете мені писати, і ми собі спробуємо домовитись. Я не за кожен ніж візьмусь, не кожен ніж я можу обслужити, не для кожного ножа в мене є інструмент і так далі. Тому є такі речі, за які я не візьмуся. Те саме в заточуванні. Є якийсь, ну, скажімо так, рівень, ну, скажімо, за який я візьмуся, він мені цікавий, щось мені просто вкрай не цікаво, і справа навіть не в грошах. Тому <laughs> ось така от історія, друзі. Ну, я сподіваюся, що така окрема от історія про цей ніж, вона просто вам додасть теж якогось певного такого інтересу, ентузіазму, приверне увагу ще якихось там людей на канал, ви, можливо, поставите дзвоник, там підпишетеся і так далі. Ну, одним словом, ви знаєте, що робити. Я не часто про це нагадую.
Тому що аудиторія сама природнім чином росте, я не роблю ніяких гівевеїв, не роблю ніяких там, ну не знаю, там рекламних поширень. Я нічого цього не роблю. Я просто роблю свій контент, його викладаю часто, майже щодня. І бачу, що у вас є до цього якийсь відгук, у вас є відклик емоційний, ви пишете, звертаєтеся, пропонуєте, радите щось там змінити в моєму відео. Супер, я вам за це вдячний. Ну, саме це ми і робимо, ми будуємо там ножову, хай буде так, ножову ком'юніті, тобто українську ножову культуру. От над цим ми всі працюємо, тому що всі елементи ці, вони і разом дають нам те, що зветься культура. Тобто це і спілкування, і обмін, і взаємне збагачення якимись ідеями, якимись матеріальними і нематеріальними речами. То, власне, от це якраз і є саме головна цінність. Дякую вам, друзі. <laughs> Давайте будемо продовжувати. Мені просто азартно, тому що я після цього ножа зрозумів, <laughs> як насправді мало прив'язана там кількість переглядів того чи іншого відео до тої хвилі, до того ефекту доміно, який, <laughs> скажімо так, викликається цими відео, які я викладаю на каналі. Ну, своєрідний ефект доміно, насправді, ось так. Коротше, класно. <laughs> Механіка в ножа просто ідеальна. Вона і була непоганою, зараз взагалі все супер. Там все по центру, як каже <laughs> відомий всім нам персонаж. Центріше не буває. Просто все от літає, нуль люфтів, ну а різ ви бачили. <laughs> Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво.